Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні неймовірний день. Чому, ви запитаєте? Тому що, по-перше, я приготував для вас ваш персональний гороскоп. По-друге, в мене сьогодні день народження, і я буду ділитися з вами дуже позитивними енергіями. І по-третє, друзі, сьогодні я розіграю не один подарунок, як я розігрував минулого разу, а два подарунки. Це неймовірні подарунки для неї і для нього. Це просто бомба, я не знаю. Я обожнюю ці бренди, і я хочу поділитися з вами, тому що в мене сьогодні день народження, і я хочу, щоб на цьому тижні переміг не одна людина, а дві людини. Перше, що я буду розігрувати, це Creed Aventus. Це неймовірний класний аромат для чоловіків і ось такий бальзам для тіла від компанії Dior з ароматом Miss Dior. Я дуже сподіваюся, що ви станете цим переможцем, тому що я дуже-дуже цього хочу. І як завжди хочу вам нагадати, як можна отримати ці подарунки. Вам потрібно усього лиш підписатися на мене, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Можете поздоровити мене з днем народження, а можете написати, який ви по знаку зодіака. Тому я бажаю вам перемоги, і оці подарунки тепер на цьому тижні розіграємо в неділю. Тож, друзі мої незламні, мої найулюбленіші, ми починаємо. Ну, як завжди, ми починаємо з овнів, ким я також являюся. <laughs> Отже, поїхали, дивимося на овнів на цьому тижні. Що вас чекає? Так, дивимося. По-перше, тиждень буде неймовірно плодовитим. Все, що ви собі задумали, все збудеться. Єдине, що важкувато буде з реалізаціями дуже важких таких проєктів, таких великих проєктів. Тому, може, на цьому тижні варто їх призупинити чи взагалі від них відмовитися. Треба виходити зі своєї зони комфорту, бо ви вже в цій зоні комфорту засиділися. Я вас благаю, зробіть це якомога швидше. І овни, я вас дуже прошу, дуже багато страхів з приводу різних аспектів, а особливо з приводу смерті. Я не знаю, звідки воно у вас там з'явилося, але я вас дуже прошу, зупиніть це негайно. Все буде з вами добре, ніякого поганого я вас не бачу. В цілому тиждень буде доволі цікавий, різноманітний, але із-за того, що дуже багато овнів зараз проходять саме такий, знаєте, Момент переродження багато хто зовні буде відчувати себе не дуже добре, а точніше саме перед днем свого народження. Я вам скажу сам по собі, я відчував до свого дня народження себе дуже важко. Тому, а сьогодні, бачите, вже набагато краще. Тож, овни, якщо ви маєте такий внутрішній стан, не переживайте, все у вас буде добре. Телець, що чекає на цьому тижні тельців? Дивимось. Дуже будьте уважні з шахраями, тому що на цьому тижні і взагалі з людьми, які пропонують вам якісь незрозумілі для вас проекти чи щось у такому форматі, у вас велика ймовірність того, що вас можуть обманути. Це може бути обман як невеликий, так і дуже великий. Тому будьте дуже уважні і обережні. Дуже класний тиждень для того, щоб відновити свої стосунки. Якщо ви знаходились в стосунках, які абсолютно були в важкому такому енергетичному стані, я вам можу сказати, що на цьому тижні ви зможете їх відновити і поставити крапку в багатьох інших. Тому будьте до цього готові. На жаль, є велика ймовірність хвороби і дуже важкої хвороби. Тому, будь ласка, не шастайте без маски, якщо у вас є така можливість, і не спілкуйтеся з хворими людьми. Ну, і з хворими на голову також, якщо є така можливість. В цілому, тиждень буде для вас стабільний і прибутковим, тому в фінансовому плані абсолютно все буде добре. Близнюки, що чекає вас на цьому тижні, давайте дивитись. Тиждень гарний, тиждень стабільний, тиждень балансу. До речі, на цьому тижні можна щось собі прикупити. Таке, в принципі, навіть і дуже дороге фінансово. Тиждень, який дасть вам неймовірні класні перемоги. І також, якщо ви працювали дуже сумлінно, якщо ви працювали дуже активно і нарешті на цьому тижні вас чекають подарунки. Може ви станете переможцем оцих подарунків, чого я вам і бажаю. Ну, а в цілому я можу сказати, що у багатьох близнюків буде тиждень виходу з зони комфорту. Ви нарешті позбудетесь старого і не почнете по-іншому сприймати своє життя. Раки. Дивимося на раків.
Ваші ідеї можуть реалізуватися в дуже серйозні проекти, але вам знадобиться допомога чи вашого коханого, чи коханої, або допомога партнера, бо без цієї людини ви не зможете рухатися далі. В принципі, я можу сказати, що якщо ви бажаєте на цьому тижні ризикувати, то ризик буде доволі оправданий. І дуже класні карти з приводу фінансового аспекту. Якщо ви думали змінити роботу чи почати якийсь новий власний бізнес, ці карти говорять про те, що ви можете це зробити. І знову ж таки, виход з зони комфорту допоможе вам розвиватися. І фінальна карта на вас стабільності дуже класна, дуже позитивна, тож в цілому у вас все буде добре. Леви. Що чекає на левів? Дивимося. Леви на цьому тижні будуть як звірі в клітках. На жаль, ви не зможете на цьому тижні реалізуватися чи відпустити себе. Не намагайтеся цього робити. Невелика депресія, яка буде відчуватися на цьому тижні, в принципі, може привести вас до позитивних рішень. Вона необхідна. Всесвіт спеціально зробив так, щоб ви себе відчували в цій, ну, начебто, клітці. Тому не хвилюйтеся, не треба драматизувати, а просто намагайтеся зрозуміти, чому ця ситуація з вами відбулася і чому вона хоче вас навчити. Якщо ви забажаєте відновити стосунки чи знайти нові стосунки, то це найкращий для цього час. Може, навіть ця людина вам допоможе вийти з цієї клітки і почне показувати вам цей світ зовсім іншим, на інші погляди, і ви на ці погляди будете дивитися і, як то кажуть, надихатися на цьому. Але в цілому тиждень буде доволі складний, і тиждень буде такий, знаєте, під флагом переродження. Тому, в принципі, я можу сказати, для того, щоб літати потім як, не те що леви, як птахи, вам потрібно відчути себе ось так, трошечки важкувато. Діва. Що чекає наших невгамовних дів? Дивимося просто зараз. Енергія, позитиву, добра. Взагалі тиждень буде таким, знаєте, все будете встигати, все буде виходити, все будете доб'єтесь дуже великих вершин. Якщо ви намагалися <clears throat> змінити своє життя, ви його зміните на цьому тижні. Якщо ви намагалися знайти якусь собі людину, другу половинку, ви можете її знайти. Тобто використовуйте цей тиждень по максимуму. Я гарантую 100% класний результат. До речі, якщо у вас є якась класна ідея і ви думали її реалізувати, то на цьому тижні це дуже класна взагалі фішка, якщо ви це зробите. І мені здається, що вам взагалі треба починати якось по-іншому дивитися на це життя. І цей тиждень вам буде у допомогу.
Терези, що чекає на цей збалансований знак? Дивимося. На цьому тижні ви будете себе відчувати дещо віддалено від своєї коханої людини. Чому? Тому що ви для того, щоб зрозуміти, що між вами відбувається, вам потрібно зрозуміти одну річ. Буря емоцій і води, оцієї такої сильної води в якості емоційного оцього потоку, вона вам дуже сильно заважатиме. Не намагайтеся налагодити стосунки, якщо ви в цих стосунках маєте проблеми. Дочекайтеся, напевно, наступного тижня. В цілому емоційний стан буде доволі критичний і навіть в якомусь сенсі депресивний. Не намагайтеся знову ж таки щось змінити. Це зроблено для того, щоб ви зрозуміли, що таке щастя, а що таке біда. Щоб ви почали розуміти, що в вашому житті, ну, знаєте, коли людина знаходиться в зоні комфорту, Всесвіт намагається вивести вас з зони комфорту двома способами. Або нагнітати, дати вам якийсь негатив, або подарувати вам неймовірну класну людину, яка вас з цієї зони комфорту вийме, і ви по-іншому будете дивитися на цей світ. Тому у вас, скоріше, перший варіант буде на цьому тижні, тож не хвилюйтеся, сприйміть це як дар, а не як щось негативне. Скорпіони. Що чекає скорпіонів, зараз подивимося. Ох, тиждень буде доволі, знаєте, як дуже схожий на американські гірки. То буде добре, то буде погано, то знову добре, то знову погано. Не хвилюйтеся, ця ситуація з біполярним розладом, вона, на жаль, на цьому тижні дасть вам дуже багато знань. Саме ці знання ви будете використовувати їх у майбутньому. Про знання я маю на увазі класний енергетичний досвід. Не намагайтеся контролювати свої емоції, у вас абсолютно це не вийде. Якщо ви хочете, як то кажуть, викричатись, кричіть. Якщо ви хочете сказати щось позитивне, скажіть, не тримайте в собі нічого. Далі я бачу, що є велика ймовірність поранитися або, ну, просто буде травмонебезпечний тиждень. Тому, будь ласочка, будьте обережні за рулем, будьте обережні на дорогах, чи просто будьте обережні, як коли будете просто йти по вулицях. Є велика ймовірність травм. Також ще дуже класна новина для тих, хто хотів завести собі дитинку. На цьому тижні є велика ймовірність того, що ви завагітніте. Тобто, якщо ви планували свою вагітність і не знали, коли почати, чи зараз, чи чому воно не йде, цей тиждень вам може подарувати дитину. Стрілець. Дивимося, що чекає на наших яскравих стрільців.
Стрільцям не вистачає духовного знання або духовного, знаєте, як то кажуть, духовного зцілення. Буде класно, якщо ви підете до церкви або просто звернетесь до людини, яка має якусь духовну енергію, для того, щоб зцілитися. Не вистачає вам просто останнім часом, те, що я бачу по картам, не вистачає вам ось такого духовного наставника, який вам буде допомагати по вашому життю. Зараз ви дуже заплутались, і це схоже не те, що ви живете, як ви хочете, а начебто проживаєте якесь інше життя. Тому на цьому тижні найкраще вам Всесвіт приготував найкращих наставників, які тільки можна буде знайти. Тому вам тільки потрібно почати про них думати. Отже, я вам рекомендую на цьому сфокусувати свою енергію, а точніше на цьому тижні. Бо саме це може дуже класно вас збалансувати. Я хочу сказати так, що якщо ви намагаєтесь повернути свої стосунки попередні, чи намагаєтесь влагодити ці стосунки, які у вас зараз, на жаль, на цьому тижні цього не вийде. А точніше, вам рекомендація все ж таки поставити крапку на цих стосунках. Тому що ви дуже сильно емоційно зараз заплуталися, і стосунки вони не дають вам реалізації. Не, знаєте, як вони вам більш схожі на клітку, ніж на нормальне життя. Козиріг, що чекає мій улюблений знак Козиріг, дивимося просто зараз. Так, козироги. Почніть економити кошти. Зараз вони вам будуть дуже необхідні. На цьому тижні ніяких зайвих трат. Максимально намагайтеся економити і бажано ці кошти зберігати до дійсно важливих для вас ситуацій. Активізуються енергетичні вампіри, бо ви ж повинні розуміти, що біля вас дуже багато енергетичних вампірів, тому що ви маєте неймовірно сильну таку, знаєте, позитивну енергію, тому будьте дуже обережні на цьому тижні з цим. І найголовніше, вас чекає на кінець тижня неймовірний якийсь подарунок. Може, це буде ваш подарунок саме оцей парфюм чи оцей неймовірний бальзам для тіла. Може бути і так. Тому я вам бажаю максимально реалізовуватися на цьому тижні. Водолії. Що чекає вас на цьому тижні, дивимося просто зараз.
Зрозумійте, ваша внутрішня депресія, в якій ви знаходитесь, вона не допоможе вам в вирішенню ніяких справ. Максимально зараз почніть боротися з собою. Саме так, не приймати себе таким, а боротися. Боротися і показувати, що ви насправді зовсім інша чи інший. Намагайтеся максимально звільнитися від негативних людей, які вас не піднімають енергетично, а навпаки з'їдають, навіть якщо це дуже близькі вам люди. Дивимося далі. На цьому тижні також зверніть, будь ласка, на стосунки. Стосунки повинні однозначно вас радувати. Вони давати повинні крила. Якщо ви цих крил не відчуваєте, швиденько зупиняйте ці стосунки. Поставте їх на паузу. Не обов'язково, що ці стосунки треба розривати. Можна поставити як на якусь паузу і тільки потім вирішити для себе, що з цим робити. Але ви повинні якомога більше на цьому тижні витрачати час для себе. Риби. Що чекає цей неймовірно сильний знак? Дивимося просто зараз. Мої любі рибки, досить себе катувати. Ви себе катуєте і намагаєтесь зрозуміти, що у вас не так. У вас все в порядку, ви нормальні. Відчувати гнів, біль, відчувати подразнення від людей якесь негативне – це нормально. Відчувати щастя під час війни – це нормально. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви взагалі дуже глибокі і інтуїтивні знаки. Тому, якщо ви відчуваєте себе негативно, це нормально. Не треба самоаналізу, не треба самокопання, не намагайтеся знайти якісь відповіді в собі. Спробуйте подивитися на оточення. Намагайтеся шукати позитив в оточенні, не в собі. Хоча ви повинні це, звичайно, робити. Але зрозумійте, що зараз на цьому тижні максимально позитивно вас буде оточувати багато позитивних людей. Тому, може, вам потрібно познайомитись з кимось, а може просто зателефонувати старим друзям. На цей тиждень дуже класний для початку. Тобто, якщо ви чимось хотіли займатися, якоюсь справою, чи може відкрити бізнес, це тиждень саме для початку. Але будьте дуже обережні, не намагайтеся взяти в цей бізнес якихось інших людей. Наприклад, партнерів, чи ваших якихось знайомих, чи, не дай Бог, ваших родичів. В цілому, тиждень буде трохи травмонебезпечний. Тому, якщо ви будете знаходитись в депресії, ви будете до себе притягувати негатив. Ви повинні розуміти, що негатив, він може реалізуватися просто як звичайна депресія, а може притягнутися і щось важчіше, наприклад, травма чи, не дай Бог, якась трагедія. Тому я вас дуже прошу, позитивне мислення на цьому тижні – це ваш must-have.
Ну що, незламні, дякую вам за велику кількість ваших поздоровлень. Я вже їх бачу, я вже їх читаю, я вже знаю, що саме ви написали. Але хочу вам нагадати, що якщо ви хочете також відчути щастя від трошечки матеріального світу, то саме для вас я приготував оці два подарунки. Це неймовірний парфюм, просто шедевральний парфюм від компанії Creed, Aventus називається. Це класика, до речі, чоловічий парфюм. І ось такий неймовірний бальзам для тіла від компанії Dior, з ароматом Miss Dior. Друзі, це неймовірні подарунки, які можуть бути вашими. Я знайду два неймовірних щасливця на цьому тижні, які отримають їх. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно бути підписаним на мене обов'язково. Вам потрібно поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, написати коментар. Можете поздоровити мене з днем народження, а можете написати, хто ви по знаку зодіака і чи дійсно ви відчуваєте себе так, як я вам розказав. Ну що, друзі, всіх обнімаю, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і чекаю до наступних зустрічей.